Друзі, привіт! Тут ось грядочка заросла бур'яном у прошлому році. Не пахалася. Ну, як би тут зорали, ну, не пахалося. Заросша дуже бур'яном, сухий високий бур'ян. Зараз я вам покажу. І я хотів спробувати фрезою, <laughs> як мульчером, щоб тільки при самому верхові. Зараз бур'ян сухий, він дуже ламається легко. Пробувати, чи фреза його буде перебивати, чи ні. Ну, я спочатку думаю випробувати йти не землю, а щоб сам бур'ян при землі. Ну, зараз по-різному попробую. На більших, на менших оборотах. Не знаю, що з цього вийде. Поки що ніяких обробіток грядок. Поки що самі експерименти, <laughs> якби тренуюся, пробую, учуся. Якось так. Ну, зараз попробуємо, що воно вийде. Чи не накручуватиме бур'ян. Ну, якщо накручуватиме, то це ж таке. Там я вже роблю в процесі косілку. Скоро-скоро, думаю, зроблю, покажу вас. То тоді вже нею будемо косити такі бур'яни. Ну, а поки що просто випробувати. Можливо, і так хорошо буде. Так що поїхали, будемо зараз пробувати. Так, ну що ж, друзі, оце так виходить. Оце ось спочатку я на 540 обертів поставив. Бачите, бур'ян збиває, але він дуже так цілий. Напополам перебиває, ну не дуже, ціліший. І виставив вже, бачите, що ножі тільки чуть-чуть торкаються до землі, щоб воно його перебивало. Тут ось уже я пішов на більших. Тут, по-моєму, не пам'ятаю, 700 Чи 740, чи 760, чи скільки обертів. Щось таке. Ну, в общем, 700 з чим-то обертів на хвилину. Ішов я, це при 2,6 тисячі оборотів. Ішов я на 2000 оборотів. Хватить воно легко. Ось тут теж, бачите, ось. Тут трава. Тут трава була дуже багато років. Ось тут. Тут була люцерка, вона виродилася повністю. А потім уже тут такий старник, лугова трава. Ну тут я косив свиням потроху, ну все рівно. Ну, бачите, поперебивало і траву ось. Щас. Ось, бачите. Ну таке воно ось. О. Вся вона зверху лежить. Ну, а тут ось далі я вже пішов на максимальних. Там чи 1100 з чим-то обертів, чи щось таке. То тут, ну тут якби ось оріх, під деревом тут бур'ян не дуже росте. Ну, все рівно тут, бачите, все поперебивало. Зараз далі покаже, як воно буде. Ось тут. Ось, бачите, які чагарники. <coughs> І в планах у мене оце я його перебить фрезою, якщо виходить. Вроді би поки що виходить нормально. Трактор не на пряжку йде, тому що, я ж вже говорив, бур'ян дуже сухий. Ось дивіться, я його беру. Бачите, він легко, легко дуже переламується. Фреза його перебиває. А щоб фрезі не було важко, то зробив, що воно там сантиметрів на сантиметр, на 2 чи на 3 максимум заглиблення, тільки вершок поверху, щоб ішло. І я гадаю, переб'ю я оцю грядку. Буде це фреза у ролі мульчера. А потім ми його виоримо. Прикидається оцей весь бур'ян, бо тому що тут насіння висипалося, все, треба його приорати. І коли можна потім пройтися і фрезою, було б глибше, але краще виорати, щоб приорати оцей весь бур'ян. Так, ну що ж, поїхали далі, будемо пробувати зараз, що у нас вийде отут в цьому бур'яні. І там ще що вийде в нас іще он там на траві, як трава йтиме. Будемо дивитися, в общем.
Ну що ж, виходить, вроді би потрошку. Ось так, друзі, було. Вірніше, отут ще є не до кінця. А ось так стало. Ось. Бачите, перебиває. Перебива нормально. Я думаю, воно приориться. Пробував я тут по-різному. Їжджу тільки на первій передачі. Ну тут якби було виорано, ось тут де оцей бур'ян. Тут воно земля м'якша. Все рівно я не глибоко. Десь, ну ось приблизно наскільки. Зараз я. А ну. Ну ось тут скільки, сантиметрів 5-6. Десь я так заглибив. І тут я хожу первою повишеною на самих більших оборотах фрези. Там 1000 з чим-то, точно не пам'ятаю скільки. Ну і десь двигун, отак десь 2,2, 2,2, 3 тисячі обертів. Іде легенько, нагрузки, щоб такої не відчуває. Перебиває. Я спеціально не глибоко його перебиваю, оцю, мульчую, фрезую. Тому що треба, щоб оцей бур'ян приорати. Потім я планую пізніше трошки виорати його, оце все діло. А ось отут точки, ось, де була трава дуже багато років, напевно, років 7-8, тут уже виродилася. Там далі то люцерка. Ось тут, бачите, який стерник ось. То тут я теж, тут трошки мільше, чи десь так, та ну, десь приблизно так. Але тут я хожу первою пониженою і середня швидкість фрези, там чи 740, ну точно не пам'ятаю. Треба глянути буде, які оберти. Ось бачите, тут такий стерник. Ну тут не оралось багато років. А тут було виорано, ну нічого не садилось. Чи щось трохи було посадилось, не знаю, там, мабуть, падалішня кукуруза була, зійшла. Зараз я вам навіть покажу, як кукурузу перебиває. Ось бачите, які хащі. Ось такий бур'ян. Але ж він легко ламається. Ось, дивіться. Бачите, ось навіть є трошки койде. Ну це отут. Отут з краєчку ось. Кукурудза така поганенька, невелика. І бачите, все рівно навіть її перебиває. Ось бачите як перебиває.
Ну такі, ну, дуже не дуже, де напополам, де <laughs> так, ну перебиває. Ну, <clears throat> получається, все непогано. Бачите, тут я чуточку заглибив, тут чорніша земля, тут ходив мільше, піднімав, регулював, і швидкістю визначався. Ну, оце отак і хожу ось. Тут далі, отак мені сподобалося найбільше. Так що вже десь півгрядки приблизно пройшовся, ну так і буду. Там ще хвостик такий залишився невеликий. <coughs> Так що, друзі, ось так мій тракторець Yanmar ke - 3, 13 кінських сил працює і досить непогано. <coughs> Розход палива поки не міряв, уже як трошки пізніше, трошки визначив, щось там грядку вже як налаштую плуга. Я знаю там, припустимо, скільки сотих, і потім уже як стану орати, то вже засічем час, скільки мотогодин по щотчику і скільки він їсть палива. Це все пізніше. Поки що, бо я тут то так, то сяк, то туди, тут точно не визначиш. Ще я поки <coughs> тренуюся, щоб мені понять, де на якій грядці, на якій землі, де сильний бур'ян, де цілина, на якій передачі їздить, яку швидкість вала відбору потужності вмикати. <coughs> Тобто ще поки що учуся. Ну, вже тут, бачите, трошки визначився. Получається. Ну, так що поїхали далі дороблять цю грядку. Отут ось небагато залишилося. І там ото воно у кінці такий хвостик, то вже у кінці я його дороблю.
Ну, ось так вийшло у мене. Так чи не так, не знаю. Думаю, що буду так. Я спеціально не заглибляв фрезу для того, щоб увесь бур'ян був зверху. Потім планую це все переорати. Можливо, я і неправильно зробив, але я подумав так, якщо я буду фрезу глибоко заглибляти, воно буде заганяти бур'ян туди в землю. І тоді при оранці його буде викидати нагору. Ну, а так я там 5-6 сантиметрів, де мільше, де більше трохи, ну так десь. Тут мільше, ось де трава була, ось тут, бачите, там люцерка он далі була, то там глибше. Тут ось можна <laughs> свидіб згребти, бачите, все воно збите, ось тут, бачите. О, бачите, ось таке усе. О, усе воно Вершок зрізав, якби коріння позрізав. Тут теж, бачите, ось так получилось нормально. Бур'яни були, ви самі бачили, які трьохметрові. І ось так грядочку. Навіть ось між деревами тут трошки фрезернув. Тоді можна буде де тут виориться, а тут можна де ось трохи граблями згребти бур'яни, тут трошки ближче до дерев підкопати трохи та і все. Ну, ось так вийшло. Бачите, тут як, там, де саме стоїть трактор, горб, а ось сюди вліво униз яма. Бо весь час всі орали на виход туди. І получилася яма. Тепер буду я орати сюди вгору, ну як стою до себе, щоб землю перекидало, оцей горб скидати ось сюди і трохи його стягнути сюди. І тут теж, бачите, яма ось. Ось так. О, буду орати сюди, а тоді вже ж таке по ораному виїду, то тоді фрезою слід зафрезерую та і все. <coughs> Так що якось так. Потрошку тренуємося, учимося. Ну, я довольний своєю роботою, як для першого разу. Може так, може щось не так. Напишіть мені в коментарях, що я робив не так, або як можна було зробити краще. Я вже в кожному відео говорю, що я новачок у цих ділах. Тільки восени у жовтні місяці придбав трактор. Це, як би сказати, така моя перша площа величенька, що я повністю її трошки почав обробляти, можна так сказати. Так що, друзі, ось такий відосик. Далі буде, є там у мене ще доробляю і культиватор, і плуг, той, що я орав, трошки там посовітували мені мої глядачі долото приварить, приварю долото. Кое ще там ще дороблю, щоб придбав, там покажу потім маленьку таку важкеньку гарну борінку, щоб уже, якщо для весняної оранки, щоб зразу і сажати. Покрашу і потім уже як буду орати ним, усе ви це побачите. Так що, друзі, ось таке відео. А кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. І ще скажу, є у мене другий канал. Кого цікавить рибалка, другий канал мій зветься «Рибачу як умію». Ну, багато вже знають, я говорив. Ну, а хто дивиться перший раз моє відео і кого цікавить рибалка, то, будь ласка, в Ютубі просто забийте «Рибачу як умію» і вам виб'є мій канал. Ну, а я на цьому буду закінчувати.
Все нормально, все вийшло. Так що на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!